Очі Елізабет наповнились сльозами. Вона різко встала з крісла, проте Емілі її зупинила. Ні, не смійте. Ви покинули мене, покинули мого батька, злякались. Ви хотіли влади? Я сподіваюся, ви отримали те, чого хотіли. Емілі, ти просто ще не розумієш. Не розумію? Чого? Що ви були молодими, не використовували захист, а ваш батько був злим і вимогливим? Що ви погодились мене виносити, а коли побачили вроджені вади, злякались? Чого я ще не розумію? Елізабет мовчала. Вона знала, що цей день коли-небудь настане, але не була готова до нього. Ти права. Поясніть мені одне. Коли мене викрали і вимагали від вас... Емілі зупинилась. Я не знаю, чого від вас вимагали. Грошей, інформації, послуг. Ви хоча б на секунду думали про мене? Елізабет дійсно виглядала розгубленою. Я правда не розумію, про що ти? Викрали? Не прикидайтесь нетямущою, вам це не личить. Так, викрали прямо з офісу Вестико. Закрили в якійсь дірі і сказали, що я схожа на свою матір. Емілі подивилась на Елізабет з викликом. Ну що, схожа? Почекай, почекай. Ти хочеш сказати, що хтось тебе викрав та мав вимагати від мене якісь послуги? Тобто хтось зі сторони знав, що ти має донька? Серце Емілі розбилось. Тобто це все, що вас цікавить? Чи знає хтось сторонній, що ви колись залетіли від мого батька? З мене годі. Емілі розвернулась на кріслі в бік виходу. Зачекай, почула вона різкий вигук від Елізабет. Чи могли б ми поговорити всі разом? Я також хочу дізнатись більше про твоє викрадення. Хто в цьому замішаний? Емілі зітхнула. Я подзвоню вам, як буду готова. І не переживайте, ніхто не дізнається, що ваша донька – монстр. Емілі виїхала з кабінету, так і не дочекавшись на відповідь Елізабет. Всередині неї все клекотало. Коли дівчина виїхала з офісної будівлі, то навіть не звернула уваги, що за нею спостерігає дівчина Дейва Келлі. Вона перегородила Емілі проїзд. «Емілі, як добре знов тебе побачити!» Дівчина здивувалась. «Келлі? Пробач, я тебе не помітила». «Ну, звісно, звісно. Маєш час випити кави?» Емілі засумнівалась, проте відмовляти було незручно. «Так, із радістю. У мене в цьому місті не дуже багато друзів». Келлі зацікавлено розпитувала. «Ти не звідси?» І ні, і так. Я народилась тут. Однак до вступу в коледж жила в іншому місті. Таким було бажання та робочі потреби мого батька.
Як цікаво. А ми з Дейвом також познайомились у коледжі. Сказавши це, Келлі наче спостерігала за реакцією Емілі. Схоже було на те, що дівчина ревнувала. Емілі від усвідомлення цього факту стало навіть трохи смішно. Кілька годин тому вона дізналась, що її мати від неї відреклась, а батько був навіть вимушений збрехати, що вона померла. А жінка, яка виглядала як модель, ревнувала до свого хлопця колясочницю. Емілі не звикла до всіляких жіночих хитрощів, тому відповіла Келлі прямо, як вміла лише вона. «Послухай, я не знаю, що ти подумала, але між нами з Дейвом виключно робочі відносини. Я вдячна йому за допомогу батькові під час мого порятунку, але це все». Очі Келлі небезпечно засяяли. Допоміг з порятунком? Він мені цього не розповідав. Наступної миті Емілі відчула, як її крісло наче щось штовхнуло. Дівчина не встигла його втримати та опинилась на проїжджій частині. Останнє, що вона відчула, це різкий біль та звук гальм. Емілі ніби зависла у вакуумі. Спершу було лише відчуття тіла, що пливе кудись углиб, тиск на грудях, пульсуючий біль у скронях і гул, схожий на шум метро. Вона намагалась вдихнути і тільки тоді зрозуміла, що дихає не сама. У горлі відчувалася якась трубка, а легені наповнював холодний потік кисню. Темрява періодично проривалась сліпучим світлом, ніби хтось то відкривав, то закривав двері в кімнату. Запах різкий, стерильний, такий, що паморочилось в голові. Її тіло було важким, наче прикутим. Спроба ворухнутись закінчувалась нічим, але слух, слух працював. Вона стабільна, але потрібен час, сказав чоловічий голос лікаря. Тиша, а потім два інші голоси. Один вона знала з дитинства, другий дізналась зовсім недавно. «Чарлі», – сказала Елізабет. Її голос був незвично тихим, без тієї крижаної впевненості, з якою вона віддавала накази іншим. Я навіть не уявляла, що все може так обернутись. Емілі так хотілося розплющити очі, побачити батька, побачити Елізабет, запитати все, на що не вистачило слів раніше, але поки вона була заручницею власного тіла. Свідомість почала повертатись ривками. Спочатку вона побачила нечіткі обриси стелі, потім відчула, що з її горла виймають трубку, і кожен ковток повітря різав як скло. Її перші вдихи були хрипкими, але реальними. Коли вона нарешті змогла трохи повернути голову, побачила силует поруч. Це був Дейв. Його погляд був винуватим, змученим. «Емілі!» – він нахилився ближче, його голос тремтів.
Ти отямилась. Я навіть не знаю, як просити пробачення.
Met in the quiet where strangers begin.
Те, що зробила Келлі, це жахливо.
You laughed at my jokes, I let your light in.
Я навіть уявити не міг, що вона здатна на таке.
We talked over coffee till the world disappeared.
Ми розійшлись, продовжив він, зітхаючи. І тепер вона під слідством.
You made the ordinary feel crystal clear.
Поліція вже взялась за справу.
From long walks at dusk to rain on the glass, the kind of small moments I prayed would last.
Я клянусь, я не мав у цьому жодної частки. Він узяв її руку обережно в свої, так, ніби вона була зроблена зі скла.
Didn't know then what love could become, but now I know you're the only one.
Мені шкода, тихо додав він. Я мав бути поруч, я мав захистити тебе від усього цього.
I've asked for strength, I've asked for grace, I've asked how I got to this sacred place.
Її повіки знов запались від втоми, але вперше за довгий час вона відчула, що поруч є хтось, хтось, крім батька.
I've asked the night why you feel like home and why I never feel lost when I'm alone.
Емілі провела у лікарні вже кілька тижнів, коли лікар попросив медсестру перевірити її ноги.
No more waiting, no more guessing. It's time I asked the question.
Жінка взяла голку і легенько провела по стопі Емілі. І вперше за все життя вона відчула, відчула щось, наче короткий електричний імпульс, що пробіг углиб ніг.
You've seen me broken, still chose to stay. Taught me that love don't just fade away. You light every room with a glance, a smile.
«Зачекайте», – хрипко прошепотіла вона.
You made this whole life feel so worthwhile.
«Я відчула». Лікар здивовано підняв голову.
You hold my flaws like they're part of the art.
«Що саме ви відчули, Емілі?»
You painted your name all over my heart.
Наче укол, там, унизу. Її голос тремтів.
And I can't imagine another day without your hand to lead the way.
Лікар нахилився ближче та попросив повторити тест. І знову легкий дотик. Цього разу м'яз пальців ніг слабо, але помітно сіпнувся.
I've asked for signs, and I prayed for truth, asked every silence what I should do.
«Неймовірно», – пробурмотів лікар, – «після стількох років».
I've asked the stars if forever is real, and you're the answer I can feel.
Він пояснив уже серйозним тоном. «Ваша травма була вродженою, спінальною, і ми вважали, що провідність імпульсів до нижніх кінцівок втрачена повністю.
No more wondering, no more stressing. It's time I asked the question.
Але Д Т П спричинило потужний стрес для нервової системи, схожий на так званий нейронний шок.
All one knee with nothing to hide, a ring in my hand and you by my side.
Імовірно, відбулось часткове відновлення провідності через обхідні нервові шляхи.
So here I go, holding my voice.
Емілі дивилась на нього не вірячи. «Ви хочете сказати, що мої ноги можуть...»
Will you make my life your choice?
«Я не хочу давати порожніх надій», лікар поклав їй руку на плече.
I've asked for strength, I've asked for grace, and everything led me to your face.
«Але ви маєте шанс відновити принаймні часткову чутливість і, можливо, обмежені рухи.
I've asked the sky and the pull in my chest, and every answer says you're my yes.
Ваш батько зробив колосальну роботу, підтримуючи тонус м'язів усі ці роки.
No more running, no more guessing.
Без цього навіть такий випадок не мав би сенсу». Емілі заплющила очі, і по її щоках покотились сльози.
Now I'm gonna ask the question.
Це були не лише сльози радості.
Yeah, tonight I ask the question, will you marry me?
У них змішалось все – біль минулих років та безмежна вдячність батькові за те, що не здавався, коли вона сама вже давно перестала вірити. Дейв навідував Емілі щодня. Коли він побачив Елізабет у неї в палаті, то здивувався, але швидко зрозумів, що цю акулу юриспруденції та Емілі з Чарлі щось пов'язує. Це не було його справою. Одного разу Дейв пройшов навіть з Синтією та іншими колегами. Елізабет встигла піти непоміченою за кілька секунд до цього.
Чи принаймні думала, що встигла. Коли в машину Елізабет заклали вибухівку, Емілі якраз виписували. Її попросили тричі на тиждень відвідувати клініку, щоб зрозуміти, як повернути м'язам часткову чутливість. Дівчина якраз сиділа в коридорі, коли побачила новини. Гарненька ведуча перервалась на пряме включення. Сьогодні невідома особа заклала вибухівку в авто відомої юристки та головної кандидатки на посаду генпрокурора. Наразі Елізабет Деріус в операційній. Лікарі борються за її життя. Дякую, що дослухали до цього моменту. Якщо вам подобається, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та залишіть коментар. Продовжуємо. Ця новина була наче злий жарт. Це ж було неможливо втратити людину, тільки пізнавши її. Емілі вперше в житті молилась. Також вона пообіцяла пробачити Елізабет, якщо вона виживе. І хтось зверху її почув. Коли Елізабет отямилась, навколо неї були величезні букети. Від соратників, її піар-менеджера, зайшов навіть колишній чоловік та начальниця Емілі, Патрісія Вест. Однак не було тих, кого вона хотіла побачити – братів, Чарлі та Емілі. З Чарлі та Емілі все було зрозуміло. Вони їй нічим не були зобов'язані і навіть мали величезну причину її ненавидіти. Але як же її брати? Вона всі ці роки робила все можливе для того, щоб їх спільна справа розвивалась. І такою була їх подяка. Коли Елізабет отримала чергову коробку з квітів, то подумала, що вона від братів, але коли відкрила її, перелякано скрикнула. Всередині були гнилі квіти, а по ним повзали павуки та якісь черв'яки. Елізабет не була слабкодухою, але, враховуючи майже вдалий замах на неї, вона розплакалась. У цей момент у палату заїхала Емілі. Спочатку вона не зрозуміла, чому жінка плаче, але потім побачила, що було в коробці. Вона крикнула «Охорона!». Коробка зникла так само швидко, як і з'явилась. «Елізабет, хто вам може бажати такого? Кому ви перейшли дорогу?» «Та хто завгодно», – Елізабет хмуро посміхнулась та подивилась на Емілі. «Я кинула власну дитину. Я робила багато поганих речей, багатьом поганим і хорошим людям». Емілі не збиралась бути для цієї жінки донькою, але відчувала, що може допомогти як юристка. Її розум був як наточене лезо. Це стало необхідністю, коли ти не маєш змоги робити базові речі, такі як ходити. Те, що в пальці ніг частково повернулась чутливість, Емілі поки нікому не розповідала. Має бути щось, що об'єднує моє викрадення, ваш замах і цей знущальницький букет. Хто вас вже провідував? Елізабет перелічила імена і спитала, чому це так важливо.
Бо квіти відправила людина, яка вже була у вас, і побачила, що ці ідіоти не стали оглядати подарунки навіть після замаху на вбивство. У цей момент Елізабет подумала, що пишається, що в неї є така дитина. Вираз обличчя Емілі змінився. Вона щось зрозуміла. Спільне. Жінка, яка чомусь прийняла на роботу якусь інвалідку. Патрісія. Зниклі записи з камер спостереження офісу в ніч її викрадення. Хтось, хто мав повноваження їх видалити. Патрісія. Юна дівчина, яка була поруч на всіх фото з батьком та Елізабет з університету. Патрісія. Патрісія однією з перших навідала Елізабет. «Я, здається, зрозуміла», – пробурмотіла Емілі. Дівчина швидко виїхала з палати, залишивши Елізабет в повному нерозумінні, що відбувається. Дейв взяв слухавку одразу. «Емілі, я такий радий, що ти зателефонувала. Можливо...» Дівчина його перебила. «Давай про це пізніше. Дай мені відповідь лише на одне питання. Твій дідусь працював у тій колонії з Патрісією?» Дейв мовчав. Йому було соромно, що Емілі зараз дізнається правду. Він набрав у легені побільше повітря. «Так, моя родина попросила в неї дати мені шанс та взяти на роботу у Вест і Ко». У Емілі закружилась голова. «Дейве, мені потрібна твоя допомога». Емілі приїхала до Патрісії додому вже увечері. Жінка була вдома. Дівчина ніколи не бачила начальницю в домашньому одязі, якщо його можна було таким назвати. На ній був розкішний шовковий халат кімоно та тюрбан в такому ж стилі. Вона налила собі мартіні та запропонувала Емілі один. Дівчина не стала відмовлятись. «Я хотіла з вами про дещо поговорити. Ми не мали такої можливості після мого викрадення та аварії». «Що ж, Емілі, я слухаю». Патріція наче розширилась в просторі, стала впевненішою, дивилась з суворістю, як вчителька дивиться на хлопчисько, який нашкодив. «Мій батько попросив вас мене найняти. Це так?» Патрісія зробила ковток. «Так, Чарлі надто переживав за тебе. І дарма, ти не пропадеш». Емілі пропустила цей комплімент повз вуха та продовжила. «Тож, чому ви погодились мене найняти? Бо ти донька Чарлі, а потім виявилась ще й дуже здібною юристкою. Тобто, ви дійсно найняли мене через те, що я донька Чарлі, а не через те, що я донька Елізабет Деріус, кандидатки на посаду генпрокурора?»
Вираз обличчя Патрісії змінився. О, то ти і правда знаєш. Знаю. І не тільки про це, а й про те, що це по вашому наказу мене викрали, щоб шантажувати Елізабет. Це ви видалили відео мого викрадення з камер спостереження. Ви скоїли замах на її життя. Договоривши, Емілі почула оплески. Браво! Ти права. Це все дійсно була я. Елізабет завжди діставалось все найкраще. Зовнішність, кар'єра, родина, твій батько. Вона знала, що я була закохана в нього, і все одно розважилась з ним. І викинула. Патрісія дивно подивилась на Емілі. І тебе викинула. Емілі продовжила. Тому ви вирішили дістатись до неї через мене, змінити її політичну волю. Тільки ви не врахували, що їй було на мене байдуже. Патрісія зробила великий ковток свого мартіні. Я зроблю тобі прощальний подарунок, Емілі. Ти здогадалась про все, окрім того, що Елізабет насправді не отримала вимоги твого звільнення. Те анонімне послання перехопили її брати. Яка ж мати не прийде на порятунок до власної дитини? Вона монстр, але інстинкти в неї є. Патрісія поставила свій келих на барну стійку та продовжила. А от у мене ні дітей, ні материнського інстинкту. В цей момент у Емілі почала кружитись голова. Що відбувається? Нічого, нічого. Ти заснеш, і все нарешті закінчиться. Дозволь? Патрісія підійшла до Емілі та витягла з її кишені телефон, на якому був увімкнений запис диктофону. Патрісія видалила власне зізнання та взялась руками за крісло колісне Емілі та повезла до сходів. Я скажу їм, що ти перепила, не впоралась з управлінням та впала. Як тільки колеса крісла нависли над сходами, ззаду роздався знайомий металевий голос. «Ах ти ж стерва!» Елізабет вирубила Патрісію крапельницею, разом з якою втекла з лікарні, коли зрозуміла, про що здогадалась Емілі. Поруч з нею стояв Дейв, який не очікував від жінки такої рішучості. Вони одразу кинулись до Емілі. «Дейве, я зараз засну. Скажи, що ти теж записав все». Чоловік заспокійливо кивнув та відкотив крісло колісне подалі від сходів. Емілі подивилась на Елізабет. «Мамо, ти прийшла». «Ну, звісно, прийшла», – відповіла жінка. Минув місяць. Осінь набирала сили. Холодне повітря пахло вологою землею та свіжим листям.
Елізабет сиділа за довгим столом для прес-конференції. Перед нею мікрофони, камери, десятки очей журналістів. Її вигляд був спокійний, майже урочистий, стриманий костюм, акуратно зібране волосся. Але вперше за багато років вона говорила не як прокурор, не як політик, не як юрист, а як мати. «Пані та панове», – почала вона, голос звучав чітко, проте з відтінками теплоти, незвичним для тих, хто знав її як залізну леді. Останні події змусили мене переосмислити своє життя. Я довгий час ставила кар'єру вище за все, але сьогодні хочу заявити офіційно. Я відмовляюсь від висунення своєї кандидатури на посаду генерального прокурора. У залі піднявся гул. Журналісти переглядались, дехто вже набирав тексти для термінових новин. «Моя причина проста», – продовжила вона, і вперше на обличчі з'явилась справжня усмішка. «Я хочу проводити більше часу з донькою, яку доля мені повернула. Вона варта кожної хвилини мого життя». Камери спалахнули ще частіше. Тим часом у клініці Емілі зосереджено виконувала вправи під наглядом фізіотерапевта. Її руки тримали спеціальні ремені, а ноги були зафіксовані у тренажері, який допомагав відпрацьовувати рухи. Вона зібрала волю в кулак, і пальці правої ноги повільно, але помітно ворухнулись. «Бачили?» – сказала вона, захлинаючись від емоцій. «Так, Емілі», – лікар ледве стримував посмішку. Це великий крок уперед. Того вечора вона нарешті розповіла про це батькові, Дейву і навіть Елізабет. Усі троє слухали її так, ніби вона повідомила про диво. За кілька днів у невеликій кав'ярні з вікнами на жвавий проспект Дейв сидів навпроти неї. Він нервово крутив у руках чашку з капучино. «Емілі», – почав він зніяковівши, – «я знаю, що ми пережили стільки всього, і, можливо, це не найкращий момент, але я хотів спитати, може, підемо якось на справжнє побачення? Не як друзі, не як колеги, а просто як я і ти». Вона здивувалась, а потім розсміялась тихо, легко, наче вперше за довгий час відпустила весь біль. «Дейве», її очі сяяли, «я думала, ти ніколи не наважишся». Він з полегшенням видихнув, а потім простягнув руку через стіл. Її пальці стиснули його руку у відповідь. За вікном повільно падало перше жовте листя. Для Емілі це був початок нової осені і нового життя, де минуле більше не тримало її в кайданках, а попереду Вперше з'явилась надія. Це фінальна частина історії «Любов і закон». Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Почуємось у новій історії. Це кінець четвертої частини, і якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та залишайте коментарі. Почуємось!